Часничку. Той рік у мене був тут часничок. Тут була повітряна бульбашка, а з того краю був у мене часничок із однозубки. Значить, трошки він заріс бур'янцем, не хотів я вже його сушити фрезою і вирішив посіяти, а тоді вже накрити гліфосатом. Значить, раундапом. Получається, сьогодні у нас 26, 19, 18 числа я накрив перед сходами вже сої, я накрив цю ділянку раундапом у кількості 2 літри на гектар. Раундап екстра був. Ось дивіться, яка реакція, значить, осоти, берізка. Отак вам общу покажу, общу ситуацію. Ось все жовкне. Гляньте, яка красота, все горить. Красиво. До речі, соя вже ось сходить прекрасно. Вона якраз уже сходить після того, як я побризкав. А тепер саме цікаве. А тепер дивіться, ага, ось сюди навіть клинки, гляньте, як клинки підгоріли. А тепер реакція часнику, який залишився, який не викопаний. Дивіться. А цьому часнику мені цікаво, я пізніше ще буду спостерігати. Гляньте. А часнику, наче я його не бризкав. Ось такий вигляд має часник. Подивіться, який часник, який залишився. Гляньте, навіть пожовтіння такого нема. Дивіться. Ось тут головка залишилась, ось часник. Ось часник. Ось рядом он жовкнуть бур'яни, а часник стоїть зелений. Ось подивіться, що з клинком сталося. А часничок ось такий. Головне, саме цікаво, що коли ти бризкаєш там челенджем, фермером, часник горить. А коли я його бризнув раундапом, ну, чесне слово, прям смішно. Коли бризнув раундапом, от гляньте, все горить. Погоріло ось осоти. І ось серед них стоїть отакий гарненький часничок. Ось так покручена. Ой, господи, покручена. От дивіться, ну ось, все, на цьому закінчую відео. Дивіться, яка краса, який красивий стоїть часник.